Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок сорок розділу звички. Тема: звичка через самокоучинг, самоорганізовуватись, саморозвиватись, самонадихатися. Ми обговоримо сутність цієї звички і чому вона потрібна для тебе. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись відео в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Фізична звичка три крапка шість. Через самокоучинг, самоорганізовуватись, саморозвиватись, самонадихатися. Коли я вчився, біля мене не було мудрого наставника, який щодня рекомендував би робити потрібне. Ні в навчальних закладах, ні на перших роботах. Без життєвого досвіду було складно ухвалювати потрібні рішення. Багато рішень були помилкові. Наслідок – втрати, недосягнення потрібного. Я потребував мудрого наставника або системи, яка б допомогла б мені знаходити правильні рішення. Зараз я маю наставника і помічника. Це самокоучинг через алгоритми коучингу ОС СЕЙМ. Коли ти щодня приймаєш рішення з різних питань, біля тебе немає наставника, який рекомендував би робити потрібне. Тобі важко приймати рішення. Ти помиляєшся, втрачаєш і, найстрашніше, довго приймаєш рішення і сумніваєшся в його правильності. Сумнів не дає повноцінно жити та працювати. Ти потребуєш мудрого наставника або системи, яка допомогла б тобі знаходити правильні рішення. Зараз ти можеш мати наставника і помічника. Це самокоучинг через алгоритми коучингу ОС СЕЙМ. Так, ти можеш розбагатіти і найняти кращих консультантів, але це буде пізніше. Так, тобі в спадок можуть передати бізнес-імперію з працюючим бізнесом, в якому професійні консультанти. Але в будь-якому випадку навик особисто приймати правильні рішення тобі завжди буде потрібний. Висновок. Ти маєш потребу щодня робити самокоучинг і знаходити рішення з потрібних питань. Пам'ятай, ти матимеш мотивацію і усвідомлення, що робити, якщо в певній послідовності задаватимеш собі правильні питання. Правило: щодня приділяти п'ять-десять хвилин для аналізу дня і планування наступного через алгоритми самокоучингу повинні перетворитися в базову звичку. Сформуй її.
Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички і займатися коучингом. Переглянь всі сорок шість уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички, та виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео про фізичну звичку в соціумі щасливо разом з іншими робити потрібні справи. Це про командну роботу. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.